Улюблені вірші. Данута Вавілов. Дитяча мрія. Ходить пані по садку, тягне пса на повідку. Я ж собі зітхаю марно. Як тій пані жити гарно, правда? Всі когось удома мають, пестять їх і обіймають, щось шепочуть їм на вуха, і уважно хтось їх слуха. Правда? Як я хочу теж такого, хай би навіть і малого, хай би куцого, рудого песика. Міг би бути фокстер'єром, ми би з ним гуляли сквером, або міг би бути колі, всі би заздрили у школі. Міг би бути чау-чау, ми би з ним попили чаю. І скажу вам потайком, міг би бути й хом'яком. Правда? Тамара Коломієць. Гарна хатка у курчатка. У маленького курчатка біля кладки біля біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі й далі утіка, між зеленою травою, між пахучою, густою. От якби зітха курчатку, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка привела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині. От якби зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок, на галявці, на осонні, спілі ягоди червоні. От якби зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось, через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Тук, прокинулось курчатко, вийшло. Ах, оце так хатка! Засміялося. Чудова, вже не біла, кольорова. Платон Воронько. Ніколи не хвались. Хвалився кіт, що він у брід Дніпро перебреде. Та як пішов і не прийшов, нема кота ніде. І ти ніколи не хвались, якщо не можеш, не берись. Роман Скиба. Не гість. Серед ночі тук-тук-тук. Відчиніть, це бурундук. Як ви зветеся? Василь. То заходьте на хліб-сіль. А хто в хатці? Лис Панас. Е, тоді я не до вас.
Юліан Тувім. Окуляри. Метушиться пан Іларій. Де поділись окуляри? У кишенях він шукає, в шафі все перекидає, заглядає в черевики і здіймає грізні крики. Це скандал, якісь почвари вкрали в мене окуляри. Перекидує всі речі, вже обнишпорив дві печі і проліз аж крізь димар. Ні, нема, якийсь кошмар. Де шукати, що робити? Час в поліцію дзвонити. Розлютився, натомився, врешті в люстро подивився. Хух, знайшов, не бачив досі, що вони сидять на носі. Петро Ребро. Вперта киця. Ми кошеня вчимо щодня ходить на задніх лапах, та неслухняне кошеня нам тільки руки дряпа. Тоді ми всі сказали: «Ох, яка ти вперта, киця, ходи собі на чотирьох, якщо не хочеш вчиться». Данута Вавілов. Швидко! Швидко встань і одягнися, швидко снідай, не барися, швидко руки мий і шию, швидко, бо сама помию, швидко тато нас чекає, швидко наш трамвай тікає, швидко забігай до класу, швидко, бо немає часу. І весь час немає часу. А я хочу самостійно, по калюжі йти спокійно, їсти бублик півгодини і дивитись на машини, і на дощик, і на хмарку, на кота, і на канарку, довго хлюпатись у ванні, бумкати на барабані, пасочки ліпити з глини і не бігти щохвилини. Зрозумійте, це важливо. Хочу жити неквапливо. Олена Полянська. Киця дім охороняє. В лесі песика немає, киця дім охороняє. Ладна все вона робити, вити, хвостиком крутити, навіть гавкати й скавчати, щоб лиш песика не брати. Валерій Житомир. Мурчик і літак. Даремно вирішили так, що Мурчик поведе літак. Він все хапався за турбіну, пручався лізти у кабіну. Коли ж запхали ми його, він газонув так, що ого! Ох і крутився наш літак, ну і верещали ми, однак. Та все чудово закінчилось, бо все це Мурчику наснилось.
Олександр Пархоменко. Де ти, мам, і я все сам. Мала мати два сини. Дивно звалися вони. Трохи старший я все сам, а молодший де ти, мам? Я все сам за кожне діло брався радісно і вміло. Вчусь робити я все сам. Де ти, мам, же тільки хниче, та щоразу маму кличе. Я не вмію, де ти, мам? Я все сам сьогодні рано лего монтував старанно, літаки і голуби. Де ти, мам, сидів і хлипав. І мені таке злоби, і сказала ніжно мама. Так не гоже, де ти, мам? Вчися, синку, я все сама, пробуй все робити сам. Петро Ребро. Зелений гребінець. Ми півника малюємо, стоїть він на пеньку і голосно-приголосно кричить «Ку-куріку!». На ніжечках у півника панчішки золоті, на крильцях синє пір'ячко, а жовте на хвості. А знаєш, чому півника зелений гребінець? Тому що загубили ми червоний олівець. Ян Бжехва. Помідор. Помідор заліз на тичку і дражнить нашу садівничку. Як так можна? Просто сором. Що це з паном Помідором? Це обурило квасолю. Я глумитись не дозволю. Як так можна? Просто сором. Що це з паном Помідором? Це й цибулю знервувало. Він поводиться зухвало. Як так можна? Просто сором. Що це з паном Помідором? Тут горох ногою тупнув і очима грізно лупнув. Як так можна? Просто сором. Що це з паном Помідором? Помідор побіг навтьоки, запалали в нього щоки, і звалився він із тички прямо в кошик садівнички. Неоніла Стефарук. Сорок з хвостиком хвостів. Вийшла миша із квартири три-чотири, чимчикує ледь жива. Раз, два, а за нею вслід юрбою всі коти, хвости трубою, сунуть, наче татарва. Раз, два. Сіла миша відпочити і взялась котів лічити. Й полічила дуже скоро, по хвостах задертих вгору. Припадало на котів сорок з хвостиком хвостів. Бідна миша, бідна миша, тиша, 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 тиша. Причаїлася у парку і тихенько шусть у шпарку.
Галина Малик про картини. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині і великі, і малі, чи у вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають натюрморт. Якщо бачиш на картині в безкозирці моряка, або панну в криноліні, чи сусідського Петька, чи зображену людину, а не вазу й букет, всім відомо, цю картину називаємо портрет. А якщо ти на картині бачиш небо чи ставок, або річку у долині, чи березовий гайок, чи змальовану дорогу, або парк центральний наш, зрозуміло, цю картину називаємо пейзаж. Іван Малкович. Нове вбрання для короля. І труль-ля-ля, і траля-ля. Ось казочка про короля. Був собі король, що про своїх підданих не піклувався, а тільки чепурився і сам собою пишався. От якось прокинувся він зранку, почухав заспану голову, не пішов до сніданку. Щось не те, як на те, щось не так, позаяк, не шанують мене мої люди однак. Чогось би мені отакого, нечуваного, неземного, щоб кожний побачив ізблизька і здаля, що кращого в світі нема короля. Тут защіпка у брамі клац, дві видри стукають в палац, махають лапками ля-ля, ми знахідка для короля. Вклонились низько край воріт і мило крикнули: «Привіт! Ми кутюр'є, тобто кравці, найкращі в світі молодці. Ми вам, ясний королю наш, таке пошиєм, що аж-аж всі просто оніміють і зразу зрозуміють. Овва, такого короля іще не бачила земля». Це те, що треба. Трумбамболь, сказав утішений король. О, це не все ще. Є у нас щось дивовижніше для вас. Ми маємо небесні дари, впрядемо у тканину чари, від чого зробиться тканина не тільки вічна, а й незрима для всіх дурних, а ще для тих, котрі не до ладу займають не свою посаду. Торбинка золотих талярів підсилить дію наших чарів. Та це ж чудово, брумбамболь! Гукнув утішений король. Це геніально! Кличте раду, врядіть нечувану параду, я вийду в новому вбранні, і всі поклоняться мені.
Та тут від підскарбія черепахи почулись жалібні охи й ахи. Чи ж під силу нам це, що за свято? У скарбниці грошей небагато. Заєць зітхнув. Величезні суми пішли на взуття, капелюхи й костюми. Дурниці, закричав король, в цього вбрання державна роль. Я вмить побачу, хто є хто, хто мудрагель, а хто ніхто. Оце майстри, оце хороші. Мерщій, давайте видрам гроші. Король наш вельми ошукався, у лапки шахраям попався. Були ті видри шахраючки, робили кепські всякі штучки. Як їх лишили працювати, вони почали танцювати. Регочуть, скачуть, мають втіху, аж рачки повзають зі сміху. Ми вмієм гарно жити, навіщо одяг шити? Ми краще гоп і труля-ля пошиєм в дурні короля. Руками смішно так ведуть і буцімто тканину тчуть. Так пряли цю брехню три днини, але даруйте без тканини. А бідний заєць під дверима нервово знизував плечима, тулився вухом, наслухав, та так нічого й не доп'яв. Така печаль, така непруха, короткий розум, довгі вуха. Три дні минуло і три ночі, а наш король не стулить очі. Клопочеться з самого рання. Вже час побачити убрання. Але стривайте, схаменувся і мов би весь аж стрепенувся. А що ж то буде, мовить строго, як не побачу там нічого? Мене б це вельми засмутило, бо я ж король, а не дурило. Я краще слуг туди пошлю, нехай розкажуть королю. Отож послав він зайця з черепахою до кімнати, де видри вдавали, що не втомлюються працювати. О Боже, не може бути такого! Вони не побачили там нічого. Одежі ніякої там не було, зайцевій черепасі аж в голові загуло. Ну, як вам це вбрання прекрасне? Хитрують видри. Правда? Класне? Заєць лиш очима кліпав, переляк його аж тіпав. Та щоб не здаватись дурнем, мовив голосом культурним. Д-д- Дуже мило, дуже мило. Та невже це я, дурило? Ще й не на своєму місці. Ох-хо-хо, невтішні вісті.
Король аж гикав з нетерплячки і важко дихав, мов з гарячки. Ну ж, не мовчіть, доповідайте і відповідь жадану дайте. Оте вбрання, воно чудове, розкішне, пишне, суперове, як мовлять давні греки, кльове, кажіть, як є, воно моє? Заєць з черепахою очі ховали, правди не казали, а хвацько брехали. Сія краса хвилює зір, такий фасон, такий узір, вбрання, звичайно ж, ваше, як добре, що не наше. І ось нарешті день паради, все королівство ходить раде. О, як же видри метушились, з голками й ножицями вились, заскакують довкола короля, прицмокують лукаво, о-ля-ля, неперевершено, мур-мур, яка краса, який гламур, вбрання пасує ідеально, ви в ньому супермен, реально. Король щосили намагався вдавати, що не ошукався. Байдуже, що його півдня вдягали в те, чого нема. І ось виходить з високої брами королівська процесія з сурмами й прапорами. О, як гордо ступає король, неземна його роль. Салюти бахкають, всі охають і ахкають, і придивляються, і приглядаються, і тупляться, і витріщаються. Оце краса, оце фасон, оце вбрання, це сон, це сон. Всі злякані були на тім параді й казали геть не те, що бачили насправді. І тоді у ту хвилину над юрбою враз полинув жабеняти крик бадьорий. Гляньте, а король наш голий! Цей дитячий голосочок всіх збудив, немов дзвіночок. Всі головами смикали і пальчиками тикали, сміялися, свистали і гучно реготали. Та він і справді голий, та ще й на розум кволий. Ова! Такого короля іще не бачила земля. І тру-ля-ля, і тра-ля-ля, отак мале маля вмить викрило шахрайство й дурного короля. Тут нашій казочці кінець. Хто зрозумів, той молодець.